Це лише невелика частина гігантського автомотосвіту Японії. Таке враження, що люди в цій країні народжені, щоб створювати шедеври. З вами Яна Бей, і наступних кілька хвилин відкриють вам багато цікавих фактів про японські автівки і мотоцикли. Всі ми звикли до автомобілів японського виробництва, які вже багато років їздять вулицями нашого міста. Щасливими власниками цих авто можуть стати не усі, ціни трішки кусаються. Але автомобілі того варті. Все у них продумано, кожна деталь працює на водія і його комфорт. Є безліч торгових марок, які відомі нам багато років: Honda, Subaru, Suzuki, Mitsubishi. І це далеко не весь перелік чудо автомобілів Японії. Традиційно марки авто – це імена засновників чи винахідників автомобілів. Наприклад, в тисяча дев'ятсот дев'ятому році Мітіо Судзукі заснував компанію. Так, правильно, Сузукі. Щоправда, спершу вони робили велосипеди і ткацькі верстати. Компанія Honda була заснована в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році одним чоловіком Соїтіро Хонда. До шістдесятих років вони виробляли лише мотоцикли, автомобілів у них взагалі не було. Згодом вони почали виробляти авто. Вони стали мегапопулярними у Сполучених Штатах завдяки своїй економності, тобто вони їли мало пального.
Congratulations on the mess you made of things. I'm trying to reconstruct the air and all that brings. And oxidation is the count.
У вишневому саду, там соловейко шепоче.
And oxidation is the compromise you own. But this is beginning to feel like the dog wants a bone. Say.
Ще одна усім відома японська марка Mitsubishi. У неї оригінальна історія виникнення. Назва утворилась з двох сімейних гербів. У одного було написано три, що на японській звучить як Міцу.
А у іншого водяний горіх, що японці називають біші. От і вийшло Міцубіші. Це одна з найстаріших автомобільних компаній Японії. Вони працюють з тисяча вісімсот сімдесятого року, пережили дві світові війни, займались будівництвом літаків. Під час Другої світової війни почали робити двигуни, ну а потім і авто, і мотоцикли, як всі інші. Ще один японець – це Subaru. Історія виникнення марки почалась не так давно, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Subaru означає скупчення зірок сузір'я Тільця. Так-так, одне слово на японській може означати ціле речення.
Diamond fused with who's next?
Do it, do it, do it, do it, do it, do it, do it now. Say it, say it, say it, say it, say it, say it, say it now. Do it, do it, do it, do it, do it, do it, do it now. Say it, say it.
Знаєте, я сіла на цей мотоцикл і відразу забула, що мені лише десять років. Не знаю, чи маю право, але я вам раджу. Для Львова мотоцикл – це дуже класно. Ніяких вам заторів і немає проблем з паркуванням. А зараз дозвольте зробити різкий поворот від авто до мотоциклів. Вони у японців найкращі. Маємо можливість подивитися на них зблизька.
Instead of carving up the wall, why don't you open up, we'll talk. I'm ready, I'm ready for a fall.
Чому японські мотоцикли вважаються найкращими?
Протягом десятиліть, десятиліття японські автомобілі та мотоцикли займають верхні щабелі в списку надійності автомобілів та мотоциклів. Насамперед вони вирізняються довгим, великим ресурсом двигуна, надійністю, екологічністю, безпекою.
Кажуть, що у кожної країни потрібно вчитись краще. Я вірю, що колись і у нас будуть такі автомобілі і мотоцикли. А поки що раджу вам японське. З вами була Яна Бей. Побачимось!